Вітаю підписників та гостей каналу Бджолина Родина. В недавньому відео один з глядачів чи підписник Юрій Жуков звернувся з питанням. Доброго здоров'я! Чому вибрали саме вісьмирамковий вулик? Розкажіть його плюси та мінуси. Будемо вдячні. Коментар був залишений до відео виготовлення вуликів, розрахунок розмірів. Що варто врахувати? Тож спробуємо шановному пану Юрію надати таку відповідь. Чому ми вибрали саме восьмирамковий вулик? Ну, хочу на початку відео зазначити пункти, які нас спонукали до вибору даної системи. Найбільше нас спонукало до вибору даного вулика такі фактори, як ну, стратегія нашої пасіки ведення, потім також кліматичні умови, в яких ми працюємо, і медоносна база. Це основні такі фактори, які нас спонукали до вибору даної системи. До неї ми дійшли не з самого початку, скажімо так, а поступово ну, я дійшов на власній пасіці до такого вибору. Серед переваг варто зазначити, що ну, дана система в нашій кліматичній зоні і медоносній базі має такі переваги, як весняний розвиток серед переваг, мобільність, медопродуктивність, вага даних корпусів восьмирамкових вуликів. Ну, також тут ще до медопродуктивності тут і відноситься тим, що це якби підпункт, що ми можемо працювати на весняних взятках, якщо вони в нас є. Ну і також серед переваг можна ще віднести, що дана система вуликів займає меншу площу по розміщенню. Серед недоліків висота, получається, даних вуликів на головному взятку. Ну, інколи це, <clears throat> забігаючи наперед, скажу, що інколи на медозборі, ну, на головному взятку, то висота даних вуликів може досягати чотирьох корпусів. Потім серед недоліків також варто врахувати, що витрати, получається, на дану систему вуликів ну, стають витрати матеріалів стають більші порівняно там з вуликами ширшими там по площі. Також серед таких недоліків <clears throat> можна віднести свого роду, ну що ще, затрата часу на виготовлення даних вуликів. І отож, давайте будемо розбирати по порядку. Серед переваг, то давайте не серед переваг, давайте спочатку я розкажу, що моя пасіка знаходиться в такій медоносній базі, що, наприклад, ми маємо ранньовесняний взяток із ріпаку, в нас почали останні роки його засівати, а далі в нас, ну, в селі, де розміщена пасіка, починається по взятку, скажімо так, обрив. І він, ну, обривається взяток, і вже, ну, він там, його немає, і вже ми працюємо в основному на соняшнику, вже на головному взятку. Тому виходить, що дану пасіку ми маємо вивести на медозбір із соняшника потужними сім'ями. Але для того, щоб ми могли ну, для того, щоб ми відпрацювали на головному взятку ефективно, ми маємо наростити сім'ї. Але для нарощування сімей нам потрібно, виходить, що щоб наростити потужні сім'ї, нам для того потрібен як мінімум там підтримуючий взяток. Тому ми після там, ну, от відпрацювання на ріпакові, скажімо так, ми переїжджаємо там на підтримуючі взятки, тобто у нас пасіка кочова. І інколи буває так, що ми можемо там деякі точки перевозити три і навіть деколи чотири рази за сезон. Тому нас спонукало один з факторів теж такий, що спонукав до вибору даної системи. І тож серед переваг весняний розвиток. Ми маємо, <clears throat> якщо, ну, в нас виходить на ранньовесняний взяток, якщо посіяний, наприклад, ріпак, ми маємо ну, на ньому працювати. Ми перед цим працювали з 12-рамкою системою вуликів. Я дійшов такого висновку, що, ну, получається, мої сім'ї слабенько використовують цей взяток просто-напросто через те, що ми підходимо трохи пізно до розширення сімей. Тобто, получається, щоб ми могли вже там розширити сім'ю на ріпак, в нас, получається, ми маємо поставити другий корпус. Сім'я має вже обсиджувати 24 рамки. Це, ну, ми розширюємо там до 24, але ми трошки пізновато до цього доходимо. Ну, за рахунок того, що порівняно з вісьмирамковим, ми вже можемо розширювати другим корпусом вже 16 рамок обсидки бджоли, а по весні от різниця в оцих 16-24, 8 рамок бджоли, це досить таки велика, велика різниця. Тому тут варто зазначити, що, наприклад, дехто скаже, що не вулик носить мед, а бджоли у вулик. Я з вами повністю погоджуюсь, але справа в тому, що у вулику, який ширший по площі, серед таких короткотривалих, невеликих взятків, получається, що його того меду, по суті, його буде не менше, там в лежакові чи в 12-рамочному вулику, його буде не менше. Якщо по потенціалу, наприклад, сім'ї однакові, в 8-рамочному там і в 12-рамочному, там меду буде, ну, можливо, і в однаковій кількості. Але справа в тому, що товарний мед, який ми можемо забрати, то в 12-рамочному, наприклад, вулику, ну, припускаємо, що його там така кількість, як і в вісьмирамковому, але тут є одне важливе але. В 12-рамочному цей мед буде розкиданий там по багатьох рамках, і там, наприклад, є п'ятак розплоду, там полоска меду, п'ятак розплоду, полоска меду. Такі рамки в нас немає можливості відкачувати, розплідні. Та й, в принципі, ми на моїй пасіці я такого й не роблю, там, щоб відкачувати такі рамки, тому що це, ну, на мою таку суб'єктивну думку, це призводить там до травмування розплоду, і це Скажімо так, що відображається там на майбутніх поколіннях бджіл там і так далі. А на противагу восьмирамковому вулику, там, наприклад, ми розширили на цей взяток, там в верхній корпус підняли розплід, в нижньому через ганіманівську решітку в нижньому корпусі працює матка, бджоли виховують розплід, вони працюють там, скажімо так, на отих восьми рамках. Ну, це, як правило, дві кормових бокових, посередині там шість рамок розплідних. От там вони собі працюють, а товарний мед вже бджоли-приймальниці підіймають в другий корпус, там поступово виходить розплід і підливаються ячейки медом в другому корпусі. Такий, наприклад, корпус ми з легкістю потім можемо, коли там відпрацювали, от, наприклад, на тому самому ріпакові, ми можемо там з легкістю там по закінченню взятка пробігтись там, кинути бджоловидалячі, наступного дня пробігтись по пасіці, зібрати ці медові корпуси, там вже розплід повиходив. Ми, по суті, забираємо тільки медові рамки, ми їх вантажимо на причіп, на машину і веземо там на відкачку. З цим зрозуміло, що, ну, суть даного пункту, що меду може бути дійсно однаково, але от забрати товарний мед нам простіше із восьмирамкового, тому що він буде зосереджений там зверху і він буде знаходитися в безрозплідних рамках. З цим зрозуміло. <clears throat> Це один з таких вагомих факторів. По весняному розвитку хочу сказати також один із пунктів в перевагах. Було помічено, що однакові по потенціалу там сім'ї з однаковим там приблизно потенціалом маток, все-таки кращий, скажімо, інтенсивніший розвиток по весні мають саме восьмирамкові вулики порівняно із 12-рамковими, наприклад. Ну, мені здається, на мою суб'єктивну думку, що це ну, на даному факторі відображається те, що тепло, ну, якби тепло більше зосереджене там у восьмирамковому, менша площа розподілення його, не так широко. Це такий важливий теж, якби перевага, от весняний розвиток. Далі також, наприклад, мобільність серед переваг.
Ну, до мобільності я можу віднести те, що, так як я зазначав вище, ми маємо <clears throat> пасіку, там, наприклад, кочову, так, ми постійно мігруємо. Переїжджаємо до медоносів, там в нашому регіоні вони там невеликі, але принаймні там вони є підтримуючі. І ми мігруємо для того, щоб наша головна стратегія — наростити бджолині сім'ї, щоб було кому працювати на головному взятку соняшнику. То тому наша пасіка якби мобільна, і тут варто зазначити, що, наприклад, там вже 12-рамочних вуликів я там можу взяти, там, наприклад, 10, так, по площі розміщення для перевезення, то восьмирамкових я вже можу зараз там брати на 50% більше. Ну, скажімо так, вже 15 може поміщатись, наприклад. Мобільність, зрозуміло. <clears throat> Ну, про медопродуктивність я вище розказав. Далі, що важливим таким фактором, який я теж враховував особисто під себе, це, ну, зважаючи на мою антропометрію, то мені все ж таки легше боротися із восьмирамковими корпусами медовими, ну, 12-рамковими, ну, я мав досвід, я з ними працював, я і ще працюю, так як в мене були зроблені 12-рамочні вулики, вони в мене є, і, ну, вони в мене до цих пір працюють, тому що ресурс був потрачений, а ресурсу ще додатково не накопичено, щоб їх повністю замінити. Тому я з ними далі продовжую працювати, але набагато комфортніше я, наприклад, себе відчуваю, коли там медовий корпус вісьмирамковий порівняно з 12-рамочним. Ну, це зрозуміло. Вага корпусу порівняно 12-рамочний, вісьмирамковий. Ну, про можливість ранніх взятків я теж описав. Ну і також, от, наприклад, якщо, ну, в моєму випадку, там, наприклад, мені на одному там земельному, скажімо, участку, там, де я маю можливість розміщувати в батьків пасіку, то, звичайно, що мені, наприклад, 50 бджолосімей, мені по площі, яку я буду займати для бджіл, звичайно, що мені буде там на певну площу я більшу кількість восьмирамкових зможу розмістити, там, наприклад, на стелажах. Це теж зрозуміло. Серед недоліків, наприклад. Серед недоліків тут варто віднести, ну, зрозуміло, тут же ж не секрет, у нас, <clears throat> в принципі, в житті взагалі так відбувається, що там, якщо ми маємо певні переваги в тому чи іншому випадку, то, ну, як правило, в багатьох випадках там і недоліки ми знаходимо. То от серед недоліків, наприклад, у вісьмирамковому я б, ну, особисто з власного досвіду, я би виділив отакий недолік, наприклад, висота вуликів на головному взятку. Наприклад, ну, витрати матеріалів, ресурсів на виготовлення вісьмирамкових там і порівняно із вуликами там по площі більшими. Також, ну і, ну, сюди вже до цього пункту то можна, ну, так як можна теж віднести це вже як підпункт, витрата, наприклад, <clears throat> часу на виготовлення вісьмирамкових вуликів порівняно там з 12-рамковими, або там, наприклад, з лежаками. Ну, так як час у нас це теж є ресурс, на мою суб'єктивну думку, то, ну, до цього ж самого пункту його можна віднести. Наприклад, і тож давайте, висота на вуликів на головному взятку. Ну, звичайно, що це свого роду такий недолік, висота, тому що, ну, так як ми нарощуємо на головний взяток сім'ї, то інколи буває таке, що, ну, зачасту в мене там 90% пасіки, наприклад, сімей на головному взятку, вони працюють в чотирьох корпусах. Це досить таки вже, ну, вагома висота вуликів. Ну, те, як ми добиваємося цього, це окрема вже розмова, там це сім'ї, сім'ї-помічниці, там нарощування, об'єднання, ну, це вже окремо, я не буду сюди відхилятися, тому що я буду збиватись з теми. Висота вуликів, то, наприклад, набагато легше зняти, наприклад, по висоті другий корпус в 12-рамковому, наприклад, ніж четвертий у восьмирамковому. Ну, це досить таки такий вагомий недолік. Але його теж можна вирішувати там з допомогою якихось невеликого пересувного там стелажу, наприклад, не розміщати їх на головному взятку, там, наприклад, на стелажах високих. Ну, наприклад, коли ми кочуємо, то ми зазвичай там от ставимо вулик там на звичайний піддон. Тобто, ну, от такий недолік. Потім <clears throat> витрата, наприклад, матеріалів. Теж такий недолік є. За моїми такими, я от колись почав робити вісьмирамкові вулики, я не врахував порівняно там, наприклад, з 12-рамковими, от витрати по матеріалу. Я щось цього не врахував. І, ну, от я роблю їх, так, і я розумію, що десь щось не сходиться, бо там, наприклад, на таку кількість там дошки, так, матеріалів я там міг виготовити, наприклад, там 12-рамкових там певну кількість корпусів, а от вісьмирамкових, ну, от не виходить в перерахунку там по об'єму рамок. Ну, от не виходить. Я думаю, ну де ж я тут себе надурив там свого роду. І я почав рахувати, наприклад, то, ну, якщо взяти отак в процентному співвідношенні, то, наприклад, там вісьмирамковий вулик порівняно з 12-рамковим по рамках, по площі, по ширині, то, от, наприклад, 8 і 12, це до 8, скажімо так, 50% більше, виходить 12 рамок до 8, відносно 8 рамок, 50%. Я б давай перераховувати там витрати, так, по матеріалах. І от на вісьмирамковому вулику виходить на 30% менше ми можемо, на певну кількість дошки ми там якби втрачаємо 30% по розміщенню рамок. Ну, це приблизно я там рахував. Я так точно не пам'ятаю, ну там, здається, так як я виготовляю, то, наприклад, 12-рамкових там, здається, на кубічний метр дошки я можу виготовити, здається, 46 корпусів я рахував. Ну, це не враховуючи там обрізи, бо обрізи це вже як ми там спрогнозуємо покрой і так далі, то вже інше. А от по чистому, то, здається, 12-рамкових на кубічний метр в мене виходило 46 корпусів, тоді як восьмирамкових я міг виготовити Здається, 55. Це близько 20% тільки більше. Тому, ну, а за логікою, там, наприклад, 12 рамок, а тих 8, це на 50% різниця, то я б за логікою відносно 12 рамкових мав би виготовити 46 і 23, це в нас 69, ну, майже 70 корпусів, а не виходить стільки. От тут ми втрачаємо. Я потім вже далі почав рахувати, то, наприклад, от лежак буде вже, ну, тут якби ще оптимальніший по витраті. Тобто ми витрачаємо бокові стінки в будь-якому випадку на певну систему однакові, а там вже ми регулюємося тільки передніми, задніми по набору рамок. То от що ми витратили там на лежак, там, грубо говоря, там метр погонних бокових стінок, то й ми і на восьмирамочний ми теж так само витратили метр той самий. Отут виходить, що, ну, от, по матеріалу то якби менша продуктивність, скажімо так. Ну і також от сюди ще ж той, ну, час — це наш теж ресурс, я так вважаю, тому що час — це життя людини, це саме цінніше. То, от, наприклад, я виготовляю там стінку, так, там на вулик, то що, як, ну, там от мені треба там четверть вибрати там під плечики рамок, то що я її виберу там для лежака на метрові, що я виберу там <clears throat> на восьмирамковий, це по суті там по часу взагалі там, ну, не настільки довше, тому що там поки зігнувся, поки взяв в руки, поки подивився, з якої сторони, пройшов, знову поклав, взяв слідуючу. То отут ми теж якби по часу ми якби приблизно однаково затрачаємо на виготовлення стінки, але там, наприклад, ми пройшли от цю четверть, ми пройшли на 8 рамок, а там ми пройшли на 20. От уже теж. Так що такі недоліки, але за рахунок того, як, ну, я співставив там недоліки і переваги і вибрав там, получається, Що мені важливіше, і там які певні недоліки я можу вирішувати. Ну, також от мобільність, наприклад, є люди, що спокійно там, ну, так як вони й кажуть, що вони там кочують і лежаками, ну, це в людей там для того є, можливо, там матеріально-технічна база, є чим переїжджати, або вони там на платформах в них взагалі знаходяться. А є так, що є кому допомогти, там, наприклад, збіглися, то там погрузили на ГАЗ-53 20 лежаків, перевезли без проблем. Один з родичів мій так робить. Але я, наприклад, розраховував тільки на себе, то мені б от в плануванні, мені все-таки я став за вибором, що я маю розраховувати тільки на себе, наприклад, на переїжджання, тому було прийнято рішення працювати з корпусними. Все залежить від того, яка у вас стратегія вашої пасіки, на що ви орієнтуєтесь там і так далі. Співставляйте, рахуйте, вибирайте, що. Бо, наприклад, там лежак, ну, лежак, я не можу сказати, що там це якийсь там поганий вулик чи що. Наприклад, якби я орієнтувалась моя пасіка там, наприклад, на <clears throat> орієнтування було на бджолопакети, наприклад, я працював би, я міг би, я так собі, ну, розумію, я це не аналізував ще так досить глибоко, але я так розумію, що якщо так на ходу, то, наприклад, мені й лежак би на бджолопакети підійшов би спокійно там. Бджолопакети по весні продав, маючи резерв, ну, в резерві матки, до хвоста підселив матку, маючи підтримуючий взяток, в тебе вони вже не рояться. І ти там відпрацював, як мінімум, той хвіст, якщо ви працювали з ним там, щоб забезпечити йому підтримуючий взяток, забезпечили таким чином розвиток, він собі там на головному взятку як мінімум собі приніс, та й на слідуючий рік знов від нього продали пакет. І от, по суті, роботи небагато, а, ну, пакет продали, по суті, там 25-30 кілограм меду заробили. Ну, це якби так от, по-простому. Тобто тут залежить від того, яка у вас стратегія, який у вас напрямок, для чого, ну, на що ви орієнтуєтесь і так далі.
Поганих систем не буває, на мою суб'єктивну думку, та й ідеальних їх теж немає. Там, де є переваги, там і обов'язково будуть недоліки. Тут вже потрібно орієнтуватися на те, що вам важливіше, і як краще вибрати, і, ну, співставити недоліки, плюси, і що ви з цього маєте отримати, і на чому ви маєте втратити. Отак, як ви співставите дані фактори, ото й тим ідеальніше ви підійдете до цього. Ну, колись я записував відео там, де про ідеальний вулик, і от я там таку примітивну аналогію наводив про автомобілістів. Ну, хто зрозумів, той зрозумів. А хто не зрозумів, то таке діло. Так що так от. Насправді трошки важко якби радити і переконувати. Ну, ні в якому разі не збираюся нікого переконувати там на рахунок суб'єктивної думки, тому що <clears throat> я цілком розумію, що я за це теж несу велику відповідальність, тому що, наприклад, порадити людині дистанційно, там, не знаючи його там клімату, медоносної бази там і так далі. Ну, дуже, дуже багато факторів, які впливають там взагалі на результат, і от там, не знаючи якихось певних нюансів, і в людини може це не вийти. Це, ну, я розумію цю відповідальність, тому ніколи нікого ні в чому не переконую. Але без проблем ділюся набутим якби досвідом, набутими в процесі роботи там, ну, досвідом, там, <clears throat> спостереженнями, щоб людина могла там, ну, в своїх моментах співставити, але і мати з цього якби результат. От цього насправді ніколи не було жалко. Так що так от. Всім дякую за увагу. Коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримайте дружнім лайком. Всім до зустрічі, пока.